Які любі твої оселі, Господи воїнств! Моя душа знемагає і лине до дворів Господніх. Моє серце і моє тіло радіють живим Богом. Адже й горобець знайшов собі дім, і ластівка собі гніздо, де своїх пташенят розмістить. Твої жертовники, Господи воїнств, мій царю і мій Боже, блаженні ті, які живуть у Твоєму домі. Вони славитимуть Тебе повіки. Блаженна людина, сила якої в Тобі, Боже, а в неї в серці стежки до Тебе. Вони проходять долиною плачу, перетворюючи її в джерело, а ранній дощ покриває її благословенням. Вони все більше і більше набиратимуться сили, з'являться перед Богом у Сіоні. Господи, Боже воїнств, почуй мою молитву. Прислухайся, Боже Якова, Ти щит наш, о Боже, поглянь і подивися на обличчя помазаника свого, адже один день у Твоїх дворах, Боже, кращий за тисячі. Я волію бути сторожем на порозі Божого дому, ніж в поселеннях грішників жити. Адже Господь Бог – сонце і щит, Господь посилає милість і славу, не позбавить благополуччя тих, які ходять бездоганно. Господи воїнств, блаженна людина, яка покладає надію на Тебе.